Граждане и гражданки Советского Союза!
Ну, народилася я п'ятого жовтня сорокового року. Ну і мама мені розповідала, якраз е, ну, в перші дні війни облава, забирали молодих жінок. Знаю, <laughs> забирали молодих жінок. Ну, а бабуня була, ну, як ви, може, вам хтось розповідав про старі хати, що там е, комін іде у хаті, ну, лежак він називався. І от вона туди маму запхнула на піч під той лежак і заклала якимись там ряднами, бо тоді ж не було нічого, заклала ряднами, і вона, вибачте мені, грудь у зуби мені, і ми там з нею вдвох сидимо, щоб це не забрали у Німеччину. Це таке.
Під час війни молодих жінок забирали в Німеччину на тяжкий труд. А бабушку Рузю і її маму е, теж хотіли забрати, але моя прапрабабуся е, закрила їх на печі всякими там тряпками. І е, була облава. Е, І їх е, не знайшли німці і не забрали.
Були е, на житі, на пшениці були малесенькі хрущики такі. І ми ходили збирати, довгоносики ходили збирати. Вручну там копали жінки ловчі канавки отакої ширини. Е, Ну, тут іде, наприклад, сантиметрів тридцять, а потім через метр глибока. Звалися ловчі канавки. І ці довгоносики, вони, мабуть, літати не могли. Як уже попаде в цю канавку, особливо в ту ямку, то він уже не вилізе. А ми ходили і по буряках, і у цих ловчих канавках у бутилки визбирували <laughs> довгоносиків. Ну, таке було таке. І ходили на житі, і на пшениці збирати оці, ну, чи хрущики воно, чи як, не, не пам'ятаєте, ні, не, не знаю. Таке ми щось збирали в бутилки. Пити хочеться. Калюжа на, на дорозі. Пуголовків розгорнули, продмухали у жменю і напилися. <laughs> Ну, таке було, ну що ви зробите? Тоді всі так жили.
Е, Коли була війна, то німці ходили і забирали корови. Е, І у моєї прабабусі і в дідуся, прадідуся була корова. І щоб німці її не забрали, вони завели її в вільху. І коли прийшли німці, вони почали показувати на хлів. А бабуся, е, ну, прабабуся і прадідусь кажуть, що нема. Е, А тоді німець показує на гній, а вони кажуть, це кінь, та й не забрали корову.
Ну, а батька забрали на завод, бо він був начальником дифузійного цеху на цукровому заводі, то він ще працював на заводі. А потім, як уже наші звільнили, завод працював і при німцях. А як звільнили село наші, то їх усіх у кінці сорок третього, на початку сорок четвертого, всіх гальчинських багато дуже, забрали на війну. Ну і так кажуть, під Вінницею якісь там були страшні бої, а вони ж усі не, на, не научені. І так їх багато полягло. Ну, батько наш до квітня місяця воював і загинув у Німеччині, в Хаммердорфі. Моя дочка трошечки була, жила у Німеччині, як там були наші війська ще до дев'яносто якого першого чи якого там були, то вона теж не мала змоги тоді поїхати, бо вона була там недовго і маленька якраз дитина була. Ми на могилі батька не були. Ну, єдине, я пам'ятаю, як похоронка прийшла. Ну, це вже мені було, ну, це прийшла у травні вона, мабуть, сорок п'ятого року. То я пам'ятаю, ми йшли з річки отам під лісом, там наша річка Пустоха тече. Ми йшли з річки і чуємо вже в хаті шум і крик. Це прийшла похоронка на батька. Бабуня ще була жива, й дідуньо. То бабуня зразу після, це був її любимий син Яків. І бабуня зразу злягла і на Спаса якраз ось у сорок п'ятому році померла. А дідуньо ще з мамою жив до шістдесят першого року.
Граждане и гражданки Советского Союза.